Тут є стратегія більші охоплення. І тут він так і говорить, що ви, скоріш за все, будете платити більше за клік, але Etsy вас буде показувати частіше. Різниця в тому, що в цьому випадку і в цьому випадку він вас показує за середньою низькочастотними. В цьому випадку ширшого охоплення він вас типу має показувати за більш загальними тегами. Знову ж таки, це не працює ідеально для всіх. Особливо, якщо у вас реклама вже працює і окуповується, це я зараз не до Олександра, а до глядачів. Дуже обережно з цими змінами стратегіями, бо алгоритм тут настільки автоматизований, можна, дійсно можна поламати і нашкодити магазину. Але якщо ваш магазин знаходиться на початковому етапі розвитку або на етапі масштабування трафіку, коли ви розумієте, що реклама не роздається, а ви хочете, щоб вона активніше показувалась, спробуйте оцю стратегію. Є невеликий шанс, що це буде її